Друзі, всім привіт! Давно шукаю собі під казан ось таку підставку. Сьогодні в Епіцентрі дивлюся, ну, по цінам від дорогих до дешевих. Тут я не знаю, яка товщина сталі, це сталі ж не пишуть вони, але такий добротний. Є менші. Ну, безумовно, бачите, це під сорок сантиметрів з такою підставочкою. Це у нас під п'ятнадцять, від дванадцяти до п'ятнадцяти літрів казан. Така підставочка. По цінам бачите. Є такі простенькі. Ось таким чином воно буде виглядати з казаном. Але це наскільки триста сорок міліметрів піч під казан. Ну, це така теж. Ну, мені ця сподобалась. Така вона добротна. Начебто три шістсот п'ятдесят. Казан на вісім-десять літрів. Все зручненько. Для золи. Все осипається. Ось таким чином він виглядає. Прикольно. Або такі звичайні дивитися, але ти ж не будеш на газоні випалювати траву. Тому отакий варіант просто суперовий, як на мене. Що скажете? Можливо, що ще порадите?